Сьогодні ми з фахівцями головного управління працювали спільно із представниками акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Зустріч наша була присвячена основному великому питанню – це охороні праці, організації усієї роботи на даному підприємстві. Саме з першого січня поточного року головне управління, як і уся система пенсійного фонду, набула нової функції, пов'язаної із виконанням закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування в частині саме профілактики виробничого травматизму, розслідування нещасних випадків, пов'язаних з виробництвом або професійним захворюванням.
Охорона праці в період військового стану потребує постійної адаптації та змін. Для цього роботодавець повинен забезпечити певні заходи, які унеможливлять настання нещасного випадку та збережуть життя та здоров'я своїх працівників. Для цього йому потрібно провести як організаційні, так технічні, так психологічні заходи.
В дві тисячі двадцять третьому році відбулися такі потужні, скажімо, зміни в законодавстві України стосовно проведення розслідувань нещасних випадків, стосовно соціальних гарантій, стосовно працівників, які були травмовані, їх компенсація витрати на лікування, на їх оздоровлення, разові виплати. Проведена сьогодні нарада з пенсійним фондом, я думаю, вона коригування своє внесе, ми багато чого почули, наші дії, які функції покладені на пенсійний фонд, які в нас взаємовідносини з ними повинні бути стосовно розслідувань нещасних випадків, стосовно упереджень нещасних випадків для запобігання травмування працівників на виробництві.
Нам було надзвичайно сьогодні приємно працювати на даному підприємстві, познайомитися з системою організації саме цього підприємства, поділитися нашими баченнями і взагалі налагодити подальшу комунікацію в питаннях упередження будь-яких випадків травматизму чи нещасних випадків, бо найціннішим, що є, це, зрозуміло, є життя.